Ну, я вже недавно знімав відео, як я міняв тяги стабілізатора в машині. Ну, в принципі, вони вже не дістали, чесно кажучи. Буквально там до півроку комплект ходить, далі вже починає стукати одна сторона якась. Знав, що у нас є токар, який переробляє ці стабілізатори, тяги стабілізатора, робить з них такі багаторазові ніби. От я йому відніс таких три тяжки. Він що мав зробити? Планував, що він тут витягне, ну, добереться до того пальця там, виточить нові сухарі такі з фторопласту, він то все зробить. Далі гайкою буде закручуватися, все піджиматися. А йому щось там не вийшло, так зрозумів, що затоненька стінка тут, і він не міг його проточити от в цих, під той розмір, що йому треба. Тому він зробив повністю нові корпуса. Скажімо так, і бачите, видно, тут гайка зашплінтована, яка піджимає ті сухарі. Ну, я так зрозумів, що він з тих, що я йому дав тяг, забрав тільки оці пальці і пильники. Все нове, все то решта зробив сам. Ну, заплатив я за це, от за цих дві штучки, 300 гривень. Подивимось, скільки буде служити. Ну, наступне ТО буду відписуватися. Як воно краще, гірше чи довше служить.